Ранок 18 грудня. У дитячому садку «Марите» гуляють діти в очікуванні гостей з Латвії. Це традиційний візит. На жаль, тільки латвійське посольство до Різдва приїжджає до дитячого садку «Марите», побудованого у 1987 році Латвійською Республікою. Але за півгодини до початку візиту лунає повітряна тривога. Діти природно в бомбосховище, а гості та супроводжуючі особи взяли 15-хвилинну паузу. Раптом буде відбій. У музичному залі все красиво оформлено, але все без дітей. Вирішили офіційну зустріч з дорослими вихователями та адміністрацією провести на горі, а потім вже спуститись в бомбосховище до дітей. Директор дитячого садку представила гостей з Латвії, а першим вітав закордонних гостей міський голова.
Невеличка Латвія, ми маємо відверто про це казати, це невелика країна Європи, надала допомоги за цей період стільки, що якщо взяти там на душу населення, мабуть, це одна з найбільших допомог, яку ми отримуємо. Це щиро так. І це відбувається на рівні держави і на рівні просто людей. Ми мали спілкування і зустрічі тут в Славутичі з латвійськими волонтерами, які по сьогоднішній день возять авто на фронт. По сьогоднішній день. Хоча, здавалось би, там, 22-й, 23-й рік, всі вже завершили, сказали: «Та ні, вже там далі самі розбирайтеся». А Латвія працює. Посольство, яке кожен рік тут, в Славутичі, і це дуже круто. І це, мені здається, найкраще, що може зробити посольство. Ну, вибачте, що я оцінюю роботу посольства, приїхати в частинку своєї країни, бо тут є частинка Латвії.
Так.
Бо цей дитячий садок, цей квартал побудований латвійцями, і це частинка Латвії в Україні. Мені здається, ця підтримка, вона є об'єктивною і найкращою. Я завжди критикую інші посольства, які це не роблять, і дуже дивуюсь. Це ж дуже просто. Приїхати, посміхнутись, подякувати людям, які тут працюють, привітати дітей, а ми завжди вас раді бачити.
Радник посольства Латвії вибачився за свою мову.
Доброго дня! Від латвійського посольства я готов побажати вам щасливого Нового року і щасливого зимового Різдва.
А після вступних промов обмінялись сувенірами.
Це наша пані Віра. До речі, я думаю, що вже не одна картина є в посольстві Латвії бісером, яким вона вишиває. І ви можете самі сказати, що чому саме чому цю картину вибрали. Це символи нашої рідної України: герб, прапор і калина.
Так, я розумію.
Герб – це наша воля, наше бажання до свободи. Наша калина – це добробут, це багатство, це краса нашої України. І який омиває наш прапор, це наше безмежне, без хмари, дуже б хотілося, щоб як швидше воно було, небо і наша родюча земля. Тому на згадку про сьогоднішню зустріч із нагоди Різдва ми вас теж вітаємо.
Найкраще.
Зрозуміло, що основні подарунки юним славутичанам гості вручать трохи пізніше, а поки що не пролунав відбій тривоги і загальне фото. Уви, без дітей.
Щасливого Різдва! Ура!
А враховуючи, що радник посольства вперше у Славутичі, для нього провели окрему екскурсію дитячим садком. У холі показали оригінали картин латвійських художників.
Оригінали написані маслом. Таких взагалі картин у нас дев'ять, а загалом садочок оформляли три художники латвійські.
А вже в бомбосховищі гості зустрілись зі славутичськими дітьми.
Ми чекали сьогодні наших дуже шановних гостей і хочу вам сказати, що вони не забарилися, приїхали. Не дивлячись, що тривога, ми спустилися ось сюди до вас і хочемо послухати ваші ось ці колядки, які ви нам приготували.
Приготували, так?
Так. А зараз наші шановні вихователі вже розкажуть.
Прийшла зима, а з нею свято, яке на радощі багате. Воно дарує нам надію і світлу заповітну мрію. Різдво Христове величаймо і свято Новий рік зустрічаймо.
Хай зимова добра казка подарує щиру ласку, хай святкові світлі зорі вам освітять добру долю, щастя, радість та добро хай несе до вас Різдво. На Різдво діти йдуть колядувати, щоб щастя, радості, добра всім нам побажати. Запрошуємо заколядувати наших дівчаток Сашу, Соломію та Марту.
Добрий вечір, господарю, вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі. Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам праця славою гучною.
Юна колядувальниця трохи захвилювалася, але потім все згадала.
Будьте, друзі, та щасливі ваша мені пан.
Вони ще готували нам сьогодні і пісні, і таночки, але трошечки нам не дозволяє місця, але так як у нас поколядували наші колядники, вони мають право на гостинці.
Так.
Тому де ж наші гостинці, які привезли нам наші шановні гості?
Та довгоочікувані подарунки з Латвії.
Екскурсію дитячим садком продовжила і бомбосховище. Що поробиш, такі умови. Війна в Україні.
От Марите родзинка в тому, що вони беруть найменших діток. От як тільки можемо, ось таких маленьких від року.
Так, Привітайся.
да. Привіт.
Молодець.
Привіт. Привіт, на тобі дві.
Меня звати
Під час екскурсії розмовляли про перетворення в групах, проблемах дитячого садку.
На 450 тысяч гривен это очень большой вклад.
В укрытие очень много.
В укрытие, да. И вот то, что тоже говорил Юрий Кириллович, підприємці за мир, это именно латвийские. Вот в 24 году у нас на 1500 евро тоже была дана помощь, но больше для харчоблока. Для того, чтобы там купить морозильную камеру, обязательно, чтобы функционовал именно харчоблок.
Зайшла мова і про відновлення альтанок на вулиці, які були раніше, в національному стилі. І судячи з того, як активно обмінялись телефонами, є надія, що до наступного візиту ми побачимо оновлення. Корисний візит та гарна традиція. І вже багато років. Paldies, Латвія.